Ми живемо у світі, де прокидатися без телефона здається дивом. Перш ніж відкрити очі, рука автоматично шукає його поруч. Ти не перевіряєш час, ти перевіряєш себе, чи хтось написав, чи щось сталося. Смартфон став дзеркалом нашого життя, але це дзеркало не завжди відображає правду. Іноді воно спотворює нас повільно, непомітно, але невідворотно. Підпишись на канал «РечіВбивці» і постав лайк, бо сьогодні ти дізнаєшся, чому річ, без якої ми не уявляємо життя, може бути нашим тихим ворогом. Ти коли-небудь задумувався, скільки разів на день торкаєшся свого телефона? За підрахунками дослідників із Каліфорнійського університету, у середньому понад 2,5 тисячі разів. Ми торкаємось його після громадського транспорту, після грошей, після туалету, і все це осідає на екрані. Британські мікробіологи ще у 2017-му довели: поверхня телефона містить у 10 разів більше бактерій, ніж сидіння унітазу. І серед них не лише нешкідливі, знайшли навіть кишкову паличку. Тому, коли ти підносиш смартфон до щоки, частинка цього світу опиняється просто біля рота. Медики радять хоча б раз на день протирати екран вологою серветкою. Просто, і цього вистачить. А ти чистиш свій телефон регулярно? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей справді це роблять. Друга історія стосується ночей. Уяви, темна кімната, тиша, ти гортаєш стрічку перед сном. Ще 2 хвилини. Але ці 2 хвилини перетворюються на годину. Вчені Гарвардського університету довели, що навіть короткий контакт із блакитним світлом екрана блокує вироблення мелатоніну. Мелатонін – це гормон, який каже мозку «час спати». Коли він блокується, сон стає
поверхневим, організм не відновлюється, а вранці ти прокидаєшся розбитим.
Є історія про студента Максима, який 3 місяці не міг зрозуміти, чому постійно відчуває втому. Він думав, що причина в каві, навчанні, харчуванні, а потім спробував тиждень не дивитись телефон перед сном і просто ожив. Мозок, який отримує темряву, нарешті починає працювати природно. Поклади телефон хоча б за 2 метри від ліжка. Це дрібниця, але вона змінює все. Третя небезпека – звук, який ми навіть не чуємо. Кожне сповіщення – це мікроскопічний поштовх дофаміну, гормону задоволення. Мозок звикає реагувати на дзвінок, вібрацію чи навіть очікування. І коли нічого не відбувається, починає тривожитись. Психологи з Кембриджа називають це ефектом фантомного дзвінка. Людина відчуває, ніби телефон вібрує, хоча він мовчить. Мозок сам створює ілюзію, щоб отримати свою дозу стимулу. Це вже не просто звичка, це залежність.
І саме тут починається найцікавіше. Бо навіть якщо ти вимкнеш телефон, твоя увага частково залишиться в ньому. Ти міг помічати, коли телефон поруч, навіть вимкнений, ти працюєш гірше. Це не здогадка, це результат дослідження Університету Чикаго. Учасників попросили виконати завдання на концентрацію. У одних телефон лежав на столі, у інших – в іншій кімнаті. Різниця в результатах виявилась величезною. Ті, у кого телефон був поруч, показали на 30% гірші результати. Навіть коли ми не дивимось на екран, мозок напівслухає, а раптом щось трапилось. І це з'їдає нашу увагу як фонова програма, яку неможливо вимкнути. Ти теж ловив себе на тому, що не можеш зосередитись, якщо телефон поруч. Ще одна темна деталь
– технологічне старіння. Пам'ятаєш, як твій телефон починає гальмувати після кількох років? Компанії кажуть, що це випадковість, але дослідження французьких техноекспертів показали: деякі оновлення дійсно знижують швидкодію. Вони називають це планованим старінням. Твій телефон не старіє сам, його старять, щоб ти купив новий. Це як якщо б автомобіль спеціально ламався після певного кілометражу. І ми звикаємо, думаємо, що це нормально. Але по суті це психологічна маніпуляція, яка працює з нашим страхом відстати від світу. Ти коли востаннє міняв телефон, бо справді треба, а не тому, що вже час? Інша, майже невидима небезпека – мікрохвильове випромінювання. Так, його рівень у смартфонах вважають безпечним, але дослідження американських медиків показали, коли телефон тримають біля голови по кілька годин на день, частина клітин мозку нагрівається. Поки що це не доведено як шкідливо, але є гіпотеза, що тривалий вплив може прискорювати клітинний стрес. Тому тримай телефон на відстані, коли говориш довго, або користуйся гарнітурою. Це простіше, ніж потім шкодувати. Іноді смартфон навіть не треба вмикати, щоб він працював. Додатки з доступом до мікрофона чи камери можуть слухати тебе у фоновому режимі. Пам'ятаєш ситуацію, коли ти просто говорив про подорож, а потім бачиш рекламу квитків? Це не магія, а алгоритми поведінкового збору даних. Компанії аналізують фонові звуки, теми розмов, інтонації і показують рекламу точніше, ніж ти уявляєш. Це вже не просто телефон, це спостерігач. І ми добровільно дали йому дозвіл на це, натиснувши «Прийняти умови користування». Було у тебе таке, що реклама знала тебе
краще, ніж друзі?
А тепер найглибше – психологічна порожнеча. Телефон став для нас емоційною подушкою. Ми гортаємо стрічку, коли сумно, ми відкриваємо чат, коли хочемо відволіктись від самотності. І навіть коли нічого не відбувається, ми шукаємо хоч якусь емоцію на екрані. Психологи з Німеччини дослідили: люди, які проводять понад 3 години на день у соцмережах, частіше відчувають тривогу та зниження самооцінки. Мозок звикає до коротких спалахів задоволення, лайків, коментарів, повідомлень, а реальність здається повільною, нудною, неяскравою. І саме тоді з'являється порожнеча, яку нічим не заповниш. Це не смартфон винен, це ми зробили його центром нашого світу. Пам'ятаєш історію, коли ти залишив телефон удома? Тривога, ніби забув ключі, гроші, паспорт, усе одразу. Учені з Іллінойсу називають це номофобією, страхом залишитися без телефона. Організм реагує фізично, серце б'ється швидше, пітніють долоні, з'являється неспокій. Мозок сприймає це як небезпеку. Ми буквально зв'язали свою безпеку з маленьким екраном. Я одного разу спробував провести день без телефона і відчув справжнє звільнення. Спочатку було важко, але потім я вперше за довгий час почув тишу і зрозумів, наскільки сильно цей пристрій тримав мене в полоні. Смартфон здається безпечним. Він наш асистент, фотоальбом, будильник, навігатор, психотерапевт. Але тепер ти знаєш, це лише маска. За нею прихований цілий світ залежності, стресу й ілюзій. Ми самі зробили себе частиною машини, яка ніколи не спить. Як часто ти про це задумувався? А тепер подивись на свій телефон і скажи чесно, чи впевнений ти, що він працює на тебе, а не ти на нього? Підпишись
на канал РечіВбивці, постав лайк і напиши, про яку річ розповісти наступною, бо наступного разу ми покажемо ще одну дрібницю, без якої ти не живеш, але яка повільно тебе змінює.